Всім привіт! Сьогодні ми будемо молотити овес, і є погана новина, треба мені продати мій комбайн Колос. Із-за того, що в нього баганий шнек, і з нього нереально висипати зерно. Я вже пробував і навіть купляв інший прицеп, все одно не спрацювало. Так що зараз його продаємо і на заміну йому будемо купляти Ниву ес ка п'ять. В неї і жатка буде побільше. Ну, хоча бункер буде менше на вісімсот літрів. Жатку я вирішив залишити із-за того, що мені потрібно буде втиснутись ось сюди у ворота, щоб заїхати до себе на город. Купляємо. І жатку. Як бачите, ось така Нива ес ка п'ять. Взагалі прикольно деталізована, прикольно виглядає навіть на такій графіці. Графіка в мене середня. Вже сама по собі прикольна. Зараз беремо і їдемо до себе на поле. Так, я вже приїхав, зараз розкладаємося і починаємо збирати. Усе перед початком треба провірити. Запускаємо. Усе вроді би як крутиться. І погнали.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу. Світло згасає в вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш. Твої обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко, я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко, я вже не та, я вже далеко. Вулиці блищать, і я теж блищу, Ім'я забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була. Ти ж не побачив, як душа цвіла.
Ось уже і перший повний бункер. Зараз біжимо за Т сорок.
Пітьмі
Ось повний бункер показую.
вже не на дні. Холодна ніч, бокал
І погнали зараз за Т сорок.
залишу у серці б'є.
Так, я вже прибіг. Сідаємо, забираємо наш міні-прицеп
Холодна ніч,
та їдемо на вивантаження.
твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко. Вулиці блищать, і я теж блищу твоє ім'я. Забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була. Ти ж не побачив, як душа цвіла.
Так, я під'їхав.
Наливаю,
Ось вже в Ниві С К п'ять вже ж так відкритий. Засипаємо. Е, випадково відчепив. Нічого.
з нею мій шлях давно вже
Назад зараз причіпляю.
в чужих снах.
І, до речі, у цей прицепчик влазить дві тисячі двісті літрів. А в Ниву С К п'ять три тисячі рівно.
У серці б'ється ритм
Так що в ній ще лишиться зерно.
вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко.
Їду продавати зразу.
У серці б'ється ритм диско-еко. Я вже не та, я вже далеко.
Ось уже я під'їжджаю на місце точки продажу.
Холодна ніч,
І зараз буду продавати увесь овес.
любов залишу
Чуть не туди повернув.
у серці б'ється ритм.
Я сам на цій карті перший раз е, граю, так що точно сам нічого не знаю.
Світло згасає в вікнах чужих, місто без тебе звучить голосніш.
І продаємо.
Обійми, як дим у пітьмі, я вже не плачу, вже не на дні.
Гроші капають.
Холодна ніч, бокал просеко.
До речі, я думаю на цій карті зайнятися або свинями, або коровами. Напишіть, що ви думаєте у комент.
Я вже не та, я вже далеко.
Холодна ніч, бокал
Та заробили ми з вами тридцять дві тисячі сімсот шістдесят п'ять доларів. І погнали. На зароблені гроші я вирішив прикупити ще одну ось таку платформу і ось такий кузов вже на три тисячі літрів. Зараз беру усе разом, це причепляю. І вмістимість у нас вийде п'ять тисяч двісті літрів.
Вулиці блищать,
Або точніше п'ять, п'ять тонн двісті кілограм.
тінню дощу. Я не твоя і ніколи не була. Ти ж не
Напишіть в коментарі, чи мені продавати цього маленького прицепчика, чи його залишити. Можу взяти такого самого ще одного.
Кожну ніч, де могла не боліть, зі мною музика, з нею мій шлях давно вже ти.
Так, я вже приїхав назад до Ниви ес ка п'ять. Вже так добре потемніло. Зараз висипаю усе у цей прицеп новий. Та чекаю нового повного бункера.
Ритм диско еко, я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско еко, я вже не та, я вже далеко.
Ось і вже на карті вже темнота. Я вже буду закінчувати уночі збір. Та ще сьогодні може встигну вивезти ще одну ходку зерна. Але це не точно.
Холодна ніч,
Ну що ж, продовжуємо. І в Ниві ес ка п'ять ще, до речі, є світло бокове.
у серці б'ється ритм диско еко.
Ось уже і другий повний бункер. Зараз біжимо за Т сорок та висипаємо усе знов. Так, я вже під'їхав за, з Т сорок, беру, висипаюся і далі продовжую збирати.
Холодна ніч, бокал просеко.
Так, я вже закінчив збирати ось це наше поле друге, та зараз вирушаємо до нас на город.
Я вже не та, я вже
Так, я вже приїхав на город, зараз його будемо збирати. І все, на цьому буде збір закінчений. Сам процес, як я збирав цей город, я вирішив не записувати. Якщо хочете, можете подивитися у мене у TikTok. Тут, в принципі, вийшло небагато, але все одно. Так, я вже пригнав Т сорок з поля, зараз досипаю ось цей другий прицепчик і везу на продаж.
Не побачив, як душа цвіла. Я наливаю ще, Хай горить за кожну ніч, де могла не боліть, зі мною музика.
Ось уже я знов приїхав на це місце, зараз беремо та вивантажимо.
В чужих снах.
Дивимось, скільки ми отримаємо грошей.
Холодна ніч.
Ось я вже розвантажив останній прицеп та отримаємо ми сімдесят сім тисяч. Плюс. Сумарно у нас сто двадцять тисяч. Зараз беремо та вирушаємо додому.
Холодна ніч.
Що ж, я додому вже приїхав, зараз усе вже по місцях розставив. Плюс отака одна, одна обновка. Ну, можна сказати, дві, ще не веска п'ята. Та жатка до неї. Всім дякую за перегляд, всім пока.